Добрий день, дорогоцінні. Сьогодні ми служили в парку, капелани служили в парку, команда життя. І сьогодні мої брати і сестри розп- розкажуть, що ми сьогодні бачили, що ми робили. І це дуже нас надихає, тому що служіння Господу буває різних форм, але Господь касається людей, і вони приймають Господа, і ми за них молилися. Тому вся слава тільки йому.
А, да, ми стали в парку, ми і просили людей, щоб вони залишили післання на, на папері або малюнок, те, що ми можемо передати далі в шпиталь людям, які військовим, які там лежать. Ну і паралельно, поки вони там малювали, ми з ними спілкуємось, розказуємо про, а, про Духовні сили України, там, ну і молимось за них. А, і люди, люди, люди відкликаються, слава Богу.
Да.
Дякуємо Господу, дякуємо нашим воїнам, дякуємо тим людям, які не байдужі.
Да.
Слава Ісусу!
Слава Ісусу! Ми дуже раді. <clears throat> У нас чудовий початок. Слава Господу!